Далі, як допомогти дитині, якщо кожного разу, коли йдемо додому після прогулянки і прощаємо з подружкою, другом, починає плакати і розстраюватися? А вік дитини, якщо ви вік зазначите, мені було б зручніше. Але в цілому дозволяти їй плакати і розстраюватися. І каже: так, сонечко, ти хотіла ще погуляти з Машею, я розумію, ви так класно каталися на горки, ви так класно гралися, і мильні пузирі, мильні кульки дули. І ти, ти так плачеш, я чую тебе. І йти додому, і плакати, співчувати, казати, що, що дитина відпочиває, і що дитина відчуває, і співчувати їй в цьому. Казати про те, що не, не забороняти їй плакати і розстраюватися, дозволяти цим емоціям бути. Бо дійсно дитині може бути дуже складно йти з площадки додому, їй там було так весело, плюс вона може вже бути в цей момент перезбудженою, якщо вона так нагулялася добряче, да? І ви не заспокоїте її, не намагайтеся її переконати, що вже час йти, чи там вдома щось чекає. А ви кажете м- про те, що так, тобі сумно, ти плачеш, ти хочеш ще кататися, ти хочеш ще гуляти. І прям переказуйте їй все, що вона хоче, е- зі співчуттям.